Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – утворює прикметники за допомогою префіксів і суфіксів. Як нема без небозводу, як блакитні без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися утворювати прикметники за допомогою префіксів і суфіксів. Продовжимо знайомство з Турцією. Отже, запишіть, будь ласка, одинадцяте грудня. Класна робота. І сторіночка в нас сімдесят друга. Розгортайте, будь ласка. Прочитаємо з вами повідомлення родзинки. двадцять третього квітня в Туреччині відзначають День безхмарного щастя. Це величезне свято, під якою країною керують найменші її громадяни – діти. Їм дозволено господарювати в кабінетах високопосадовців. У цей день відбуваються найрізноманітніші фестивалі та концерти. На свято запрошують дітей з інших країн, зокрема й з України. Отже, випишемо з вами прикметники і, о, і від яких слів утворилися ці прикметники. Безхмарного від слова хмарний, величезно від слова великий, найменший від слова менший, найрізноманітніший від слова різноманітний, інших від слова інший. Отже, запишемо з вами вправа два і ці слова. Пишемо безхмарного, хмарний, величезне, великий, найменші, менший, найрізноманітніший, різноманітний, інших, інший. Так, і позначимо безхмарного префікс у нас величезне езн, найменше най, різноманітніше най, І тут навіть і суфікс іш. Так, і все інше нам тут не потрібно. Так, порівняємо зображені предмети за довжиною. Запишіть речення, додавши пропущені прикметники. Ручка довга, лінійка довша, а скакалка найдовша. Отже, нам потрібно з вами додати пропущені слова. Високий, вищий, потім найвищий. Менший, він який? Малий, а потім найменший. Наймудріший – це найвищий ступень, вищий, мудрий, мудріший. Отже, вправа чотири і пишемо. Високий, вищий, найвищий. Пишемо ось так само ми рядочками. Високий, вищий, найвищий. Далі малий, менший, менший, найменший, мудрий, мудріший, наймудріший. Отже, якщо в нас з вами, звичайно, потім ми робимо вищий, додаємо закінчення «и». Е, так, і якщо ми робимо найвищий ступінь, то ми додаємо «най». І позначили, будь ласка, всюди префікс «най». Так, тепер в вправі п'ятій нам потрібно списати речення, доповнивши їх прикметником з попереднього завдання. Метелик малий, жук менший, а комар найменший. Ще раз. Метелик малий, жук менший, комар найменший. Трава висока, калина вища, а береза найвища. Мій старший брат мудрий, батько мудріший, а дідусь наймудріший. Отже, запишемо вправа чотири та пишемо.
Метелик малий, жук менший, а комар найменший. Трава висока, калина вища, а береза найвища. Мій старший брат мудрий, батько мудріший, а дідусь наймудріший. Так. Отже, з тобою утворимо прикметники від поданого слова. Прегарніший, найгарніший, гарнесенький, гарненький, гарніший. Розинка підготувала фотоколаж найцікавіших місць для дитячих розваг у Туреччині. Що ж тут у нас є? Музей піщаних скульптур, майстер-класи для дітей, аквапарк, тунельний акваріум, тропічні рослини, льодовий поверх, сплав гірською річкою на човні, рафтинг та парк динозаврів, великі динозаври, що рухаються та видають звуки. Отже, домашнє завдання, вправа дев'ята, сторінка сімдесят четверта. Вам потрібно списати цікаві факти про Туреччину, утворивши за допомогою префікс-суфіксів прикметники від поданих в дужках. Запишіть один цікавий факт про країну, яким ви хочете здивувати іноземців. Я вам дякую за урок, всього найкращого і гарного дня!